Ринок нерухомості України часом приховує справжні перлини. І щоб їх знайти, потрібно гарно пошукати і знати, на що звернути увагу. Сьогодні я знайшла для вас будинок, який об'єднує і доступність, і комфорт. Це чудовий варіант для тих, хто мріє про власний куточок за невеликі гроші. Будемо розглядати не лише плюси, а й можливі нюанси. Тож обов'язково дивіться відео до кінця. Отже, будинок знаходиться у Вінницькій області у селі Чернятинці. Ціна всього 5500 доларів. І це з можливістю торгу. За ці гроші ви отримаєте житловий будинок, побудований приблизно 55 років тому з цегли, з двома кімнатами та загальною площею 60 квадратних метрів. Будинок одноповерховий, дах шиферний. Опалення індивідуальне газове. З комунікацій підведений газ, є криниця з насосом. Будинок має житловий стан. Кімнати виглядають охайно, але з фотографій видно, що потребують ремонту. В будинку залишаються меблі та побутова техніка – холодильник, плита, пральна машина, телевізор. Туалет зовні, що одразу варто врахувати, якщо плануєте переїзд. Але, як для сільської місцевості, це досить звично. Поряд з будинком знаходиться земельна ділянка площею 50 соток, а це вже серйозно. Якщо ви мрієте про власне господарство, сад чи навіть теплиці, цієї території вистачить із запасом. Також біля будинку є господарські будівлі, це великий плюс для тих, хто хоче займатися фермерством або тримати домашніх тварин. Поговоримо про місцевість. Чернятинці – це невеличке село, розташоване в 30 кілометрах від Хмільника і в 8 кілометрах від села Уланів. Основна інфраструктура, як школа, медпункт та дитячий садочок, знаходиться в найближчих населених пунктах. Автобус до Хмільника курсує тільки 2 рази на тиждень.
А тепер давайте чесно про можливі мінуси. По-перше, стара будівля, якій більше 50 років. Тож вам точно захочеться оновити інтер'єр і, можливо, перевірити дах і комунікації. По-друге, туалет на вулиці. Для когось це дрібниця, а для когось критично. Також варто врахувати, що до найближчого міста 30 кілометрів. Якщо не маєте власного транспорту, це може бути незручно. Цей будинок для людей, які шукають недороге житло в селі, багато землі і можливість облаштувати все під себе. Із плюсів – житловий стан і невисока ціна. За 5500 доларів ви отримаєте справжній старт для життя на землі або дачу на вихідні та свята. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей варіант. Чи інвестували б ви в такий будинок? Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.